Сумська обласна прокуратура організувала передачу військовослужбовцям Збройних сил України танка Т вісімдесят рашистських загарбників, який визнано речовим доказом у кримінальному провадженні за фактом обстрілу Тростянецької лікарні. двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста Тростянець рашистські військовики з танка Т вісімдесят обстріляли міську лікарню. Під час розслідування вдалося встановити особу військовика Р Ф, який віддав наказ про здійснення прицільних пострілів по будівлі лікарні. Сумська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно рашистського військовика за фактом порушення законів та звичаїв війни, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Наразі справа перебуває на стадії підготовчого судового засідання, вирішується питання щодо проведення спеціального судового розгляду.
The Ukrainian Sumy Regional Prosecutor's Office organized the transfer to the servicemen of the Armed Forces of Ukraine of the T eighty tank of the Russian invaders. This tank was recognized as physical evidence in the criminal proceedings for the shelling of the Trostyanets hospital. On March twenty-third, twenty twenty-two, during the occupation of the Ukrainian city of Trostyanets, Russian Nazis fired from T eighty tank the city hospital. During the investigation, it was possible to identify a Russian serviceman who gave the order to fire aimed shots at the hospital building. The Sumy Regional Prosecutor's Office sent an indictment to the court against a Russian serviceman for violating the laws and customs of war.